Буває таке, що всього лише одна-дві маленькі помилки, про які ми навіть не підозрюємо, крадуть 90% нашого потенційного доходу. Тому у цьому відео я пропоную провести чекап вашого магазину, і ми поговоримо про 7 фатальних помилок, які я дуже часто бачу в Etsy магазинах і які, можливо, прямо зараз заважають вашому магазину рости. Хороша новина полягає в тому, що дуже часто, якщо ми виправимо всього одну з цих помилок, то можна вже побачити перші продажі дуже-дуже скоро. І почнемо ми з першої помилки – це неправильне ціноутворення. Ціна – це взагалі перше, на що звертає увагу покупець після обкладинки. І тут зазвичай є дві крайності, вони однаково шкідливі. Якщо ваші товари, наприклад, набагато дорожчі за середню ринкову ціну, а візуально вони приблизно такі самі, як у конкурентів, то клієнт просто піде до того, у кого дешевше. Але є ще й інша сторона, і з іншої сторони занадто низька ціна – це теж погано, тому що низька ціна часто асоціюється у людей з низькою якістю. І покупець тут може подумати, що щось тут не так, так? Щось якось дуже дешево. І теж не купить. Тому я раджу встановлювати конкурентні ціни, які відповідають ринку. І крім того, щоб виграти конкуренцію при однаковій ціні, наш продукт має виглядати більш цінним для покупця. Для цього ми можемо використовувати різні прийоми, такі як знижки, безкоштовну доставку. Ми можемо виносити переваги нашого товару на обкладинку, обов'язково використовуємо якісні фотографії і дуже хороші якісні мокапи. Помилка номер 2 – це продавати тільки те, що подобається вам, а не ринку. Це насправді дуже поширена помилка серед творчих людей, тому що ми створюємо те, від чого кайфуємо самі, і ми при цьому сподіваємося, що іншим це так само сподобається. І цей підхід прекрасно підходить для хобі, але для бізнесу цього недостатньо. Тому що бізнес – це не лише про те, що подобається вам, це про те, чого хочуть люди. І за що вони, власне, готові платити свої гроші. Ваш смак насправді може дуже відрізнятися від смаку ринку. І якщо ви хочете саме заробляти на своїй творчості, то вам доведеться створювати те, що хочуть купити, а не тільки те, що вам подобається. Але насправді не треба цього боятися, не треба цього лякатися, тому що в ідеальному сценарії ми беремо ці дві речі, наші вподобання і запит ринку, і якби об'єднуємо, схрещуємо їх і робимо продукт, який і нам буде подобатись, і на ринку на нього буде попит. Тому починаємо з того, що регулярно шукаємо ідеї, на які вже є попит.
Причому ми не обмежуємося лише Etsy. Я дуже часто шукаю натхнення, наприклад, на Pinterest, тому що якщо продукт є в топі на якійсь одній платформі, то є величезний шанс, що щось схоже може вистрілити і в вашому магазині на Etsy. Є ще такі аналітичні сервіси, наприклад, eRank або Everbee, вони нам показують в реальних цифрах, що люди насправді шукають на Etsy, які ключові слова мають високий попит, які ключові слова мають при цьому ще й низьку конкуренцію, які тренди зараз на піку і так далі. До речі, якщо ви хочете детальніше розібратися, як знаходити такі ідеї для товарів, які будуть продаватися, то у мене на каналі є прям окреме відео на цю тему, я вам дуже рекомендую його подивитися після цього. Отже, рухаємось далі. Помилка номер 3 – це надмірне копіювання бестселерів. І так, я завжди кажу, що треба обов'язково аналізувати бестселери. Це дуже важливо, особливо на старті. Але є така тонка межа, так, між аналізом і сліпим копіюванням. Тому що, ну подумайте, для чого покупцеві обирати ваш товар без відгуків, якщо є такий самий оригінал від розкрученого магазину, уже з підтвердженими продажами, з відгуками і так далі. Тут ваше завдання – це зрозуміти принцип успіху цього продукту і застосувати його до своєї творчості, до свого продукту, а не просто перемалювати чужу роботу. Тому замість копіювання краще креативно поєднувати ідеї. Це насправді мій улюблений прийом. Наприклад, там мені сподобалися якісь принти, які при цьому є бестселерами на Etsy. І я беру тему з одного товару, стилістику там з другого, третього, класну ідею для мокапу з четвертого, і на основі вже цих перевірених ідей я створюю свій власний продукт, додаю в нього своє власне бачення і свій власний творчий внесок. Помилка номер 4 – це сліпо довіряти SEO штучному інтелекту. Я знаю, що це велика спокуса просто натиснути на кнопочку і все готово. Але легкий шлях, як відомо, рідко веде до великих грошей на Etsy. І якщо ви повністю віддаєте SEO штучному інтелекту, то вам насправді буде набагато складніше пробитися в топи. Чому? Тому що штучний інтелект – це неймовірний інструмент, він крутий, але він не розуміє нюансів Etsy алгоритмів, і він не розуміє також психології вашого клієнта. Він може згенерувати вам якісь нерелевантні теги, він може згенерувати теги, які взагалі ніхто не шукає. Тому ми використовуємо штучний інтелект для такого брейншторму, але ми при цьому перевіряємо, що він там нам нагенерував. Ми можемо попросити його накинути ідеї, синоніми якісь, варіанти. Особливо це корисно, коли ви не є носієм англійської мови або погано знаєте англійську мову. Але фінальне рішення і перевірка ключових слів на релевантність і на попит через той же eRank, має бути завжди за вами. Помилка номер 5 – це занадто мало товарів у магазині. Запам'ятайте, що Etsy – це пошукова платформа, і клієнти знаходять вас через конкретний товар. Чим більше у вас лістингів, тим вище, відповідно, ваші шанси будуть бути знайденими. Це проста математика, і кожен новий лістинг – це ще один такий гачок для того, щоб підчепити потенційного покупця і з'явитися в пошуку. Магазини, в яких менше ніж 50 лістингів, зазвичай мають дуже мало переглядів, особливо це стосується digital ніші або взагалі будь-якої перенасиченої ніші. У топових магазинів зазвичай сотні, а то й тисячі товарів, і тому чим більше товарів, тим більше кліків, тим більше даних для аналізу і більше шансів на продаж. Навіть якщо ви створюєте товари вручну, ставте собі за мету час від часу додавати щось нове, робити там на один і той же товар кілька різних лістингів, тому що Etsy любить активні магазини з великою кількістю товарів. Помилка номер 6 – це ігнорування поганих відгуків, тому що рано чи пізно це стається з усіма. Навіть якщо у вас дуже класний, ідеальний продукт і сервіс, ви все одно отримаєте поганий відгук. І багато продавців починають впадати в паніку, вони ображаються або там ігнорують ці відгуки. І це є величезна помилка, яка дуже сильно б'є по вашій конверсії. Коли ви отримаєте поганий відгук, я дуже раджу одразу написати клієнту в особисті повідомлення і спробувати зрозуміти, в чому справа, і намагатися вирішити проблему. Можливо, хтось когось не до кінця зрозумів, таке буває, всі ми люди. І якщо вирішити не вдається, тоді краще запропонувати повне повернення коштів. Повірте мені, особливо це стосується нових магазинів, вартість одного такого рефанду, вона значно менша, ніж втрати від негативного відгуку, який буде відлякувати ваших майбутніх потенційних покупців. І помилка номер 7 – це неправильна інтерпретація статистики. Ваш бізнес може зростати і масштабуватися тільки тоді, коли ви аналізуєте дані. Якщо ви не вмієте правильно читати статистику на Etsy, то ви не знаєте, куди вам далі рухатися, що вам взагалі робити, що у вас працює, що не працює. Але насправді це не так складно, як здається. Почніть з простого. Один із найпростіших і найважливіших показників – це CTR, тобто click rate. Його ми можемо бачити в рекламній статистиці Etsy. Він нам показує, який відсоток людей, що взагалом побачили ваш товар у пошуку, клікнули на нього. Низький CTR – це сигнал того, що ваше головне фото або сам дизайн товару не чіпляє покупця. Відповідно, ви можете тестувати різні обкладинки і залишати ті, які мають більший click rate. Для цього краще створювати два лістинги для одного і того самого товару, але з різними головними фото. І за тиждень вам уже буде видно, у якого варіанта вищий CTR.
Той підхід, який спрацює краще, можна застосовувати і до інших товарів. Ще я дуже раджу звертати увагу на статистику по кожному своєму лістингу, щоб побачити, за якими саме пошуковими термінами вас знаходять клієнти, і тоді ви зможете використовувати ці ключові слова в інших своїх лістингах, щоб підвищити їх видимість. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку із цих помилок, а можливо навіть і не одну, ви впізнали у своєму магазині. До зустрічі в наступних відео. Па!